Грудень. Прилетіли снігурі, місяць грудень на дворі. Дмуть вітри, тріщать морози, дуже слизько на дорозі. Заметілі й хуртовини, снігопади без зупину. Біла-біла вся земля і радіє дітвора. На санчатах у наш край поспішає Миколай. Січень. Вийшла я із хати, снігу так багато, замело доріжки, на ялинках шишки, грузну по коліна, сніг не знає спину, січень, брат, гуляє, зиму звеселяє. Лютий. А лютий лютує, весну красну чує, злих морозів погукаю, хуртовини пошукаю, замету поля снігами, закачу річки льодами, заморожу, застужу, зиму я не відпущу. Березень. Трава з-під снігу проростає, підсніжник білий розцвітає, вода струмочками біжить, у лісі птаство гомонить, лелеки з вирію прилітають, земельку матінку вітають, полями березень іде, за руку весноньку веде. Квітень. З квітки на квітку метелик літає, пташка на гілочці пісню співає, лагідно сонечко з неба сміється, квітень мерщій до роботи береться, теплого дощику буде просити, щоби полив він дерева та квіти, потім огляне поля та діброви, з дубом стареньким вестиме розмову. Добру пораду на вус намотає, пильну роботу сьогодні він має. Травень. Зелена травичка росте у ліску, вже травень гуляє у мене в садку. Милуюся небом і зеленню трав, і запах квіток мене зачарував. Вже можна погратися в нас у дворі, ночами співають уже солов'ї. Червень. Вишні високо на гіллі, всі червоні, всі доспілі, а під деревом сунички зарум'янились в них личка, і дивуються малята та запитують у тата, хто ж їх так розмалював, олівців не шкодував. Місяць червень в нас гостює, усі ягоди фарбує. Липень. На пасіці в мого дідуся маленька липа зацвіла, над нею бджілоньки гудуть, у вулики медок несуть, а під ними в холодку на зеленім килимку липень спочиває й пісеньку співає.
Серпень. У новому жупані ходить серпень по стерні, заглядає під копички, чи немає там пшенички. Треба добре працювати, щоб врожай великий мати. Потім змеле він муки, будуть булки й пиріжки. Вересень. Хто у ранню цю пору трусить яблуньку стару, яблука збирав в корзину і складає їх на зиму. А ще груші він збирає, і картопельку копає, і пшениченьку він сіє, все робити він уміє. Та це вересень гуляє, осінь матінку шукає. Жовтень. До мого садочка жовтень завітав, золоту сорочку клену дарував. І подружки грушки подарунки мали, в жовтих капелюхах з вітром танцювали. Листопад. Жовте листячко окружляє і на землю опадає. Дрібний дощик моросить, листопад до нас біжить. Пташенята не співають, із лісів в село тікають. Холодно, нема тепла, на порозі вже зима.